Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Терміново! Трамп знову накинувся на Україну, такого він ще не говорив. У нас була угода, базована на рідкоземельних металах, але вони її зірвали 2 дні тому.
We have breaking news. He did not make it. He did not make it. But we'll get it done very soon.
Путін намагається затягнути Україну у пастку.
Переговорный процесс будет происходить при участии и России, и Украины. Никто Украину из этого процесса не исключает. Поэтому нет оснований для такой реакции на российско-американскую встречу.
А ЗСУ розбили армію РФ.
Из 100% сколько наших потерь?
То есть почти, ну, к 100%. Вот зэки почти 100%, потому что 400 человек приехало, 400 уже их нет.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Терміново! Трамп знову накинувся на Україну, мовляв, Путін молодець. З ним перемовини вести одне задоволення, от невдячна Україна зриває угоду. Ми їм зброю даємо, а вони не хочуть свої ресурси віддавати. У нас була угода, базована на рідкоземельних металах, але вони зірвали її 2 дні тому.
We have breaking news. He did not make it. He did not make it.
У нас була угода, бо я сказав, ми витратили 350 мільярдів доларів.
But we'll get it done very soon. It might not be this year, but it could be this year. Actually, you have a chance of getting it even this year, which people would be shocked at because they were talking about 10 years, 15 years, 20 years from now.
Європа отримає гроші назад у формі боргу, а ми ні. Ми просто віддали їм гроші. Містере Трамп, нагадаємо вам, що США підписали Будапештський меморандум, і ви гарантували українцям захист, коли ми відмовлялися від ядерної зброї. І тепер ви маєте дати нам все, що потрібно для оборони, а Україна вам нічого не винна. Ми намагаємося допомогти Європі.
When I took office last month, we inherited the consequences of inflation that was more than 4 times what it was when I left 4 years ago.
На додачу Зеленський визнає, що половина грошей, які ми надіслали, зникла. Вони не знають, де гроші. Він сказав, ми не знаємо, де половина грошей.
Think of that. I left, it was at 1.4%.
Це класно, просто чудово. Дуже дивно виходить, що Ілон Маск не розібрався, де гроші, зважаючи, що вони навіть штати не залишали. Оце так прикол, правда? Всі гроші, які Америка нам нібито передавала, вкладалися в оборонні підприємства у самих США, а Україна отримувала лише зброю. Ось тому від таких звинувачень пригорає вже навіть у сенаторів. Жалюгідна зрада країни, яка віддала свою кров, яка боролась і помирала за свободу. Наш президент просто не звертає увагу на правду і самопожертву сміливих чоловіків та жінок, які боронять свою свободу і нашу. Їх битва, наша битва і поступки президента жалюгідні і слабкі. Схоже, що Трамп удає, що зближується з Москвою та топить Україну просто для того, аби європейці прокинулись і почали вже включатися у роботу. Але поки що з цим все якось туго.
Путін бреше і намагається затягти Україну у пастку. Пам'ятаєте, як чорнороті розповідали про переговори щодо України без України?
Начало переговоров по Украине без Украины происходит прямо сейчас. Киев официально за бортом.
Так от виявляється, що про виключення України з переговорів навіть мови не може бути. І сам Путін стоїть як дурник, пояснює, що зустріч у Ер-Ріяді була взагалі не про це. Оце так його Скабєєва з Соловйовим зганьбили.
Президент Трамп сказал, могу это подтвердить, что, конечно, Соединенные Штаты исходят из того, что переговорный процесс будет происходить при участии и России, и Украины. Никто Украину из этого процесса не исключает. Поэтому нет оснований для такой реакции на российско-американскую встречу.
Так, здається, сьогодні хтось отримає прямо по темніках, як по свинячих мордах.
По их сытым свинячьим мордам. Вот и с левой, и с правой. И писк стоит такой.
Але це ще квіточки, от почекайте, поки Путін дізнається, що про контрнаступ росіян на Курщині йому теж збрехали.
Самая последняя информация, которую вот мне доложили буквально час назад, сегодня ночью бойцы 810-й бригады пересекли границу Российской Федерации и Украины и вышли на территорию противника.
Ага, це мова раптом не про той штурм з комуністичними прапорами, бо якщо мова про нього, то дупи у пропагандистів будуть сині. Поки Путін і його посіпаки белькочуть про захоплення території, які вони записали в Конституцію, окупанти з запорізького напрямку жаліються, що втрати у їх підрозділах наближаються до 100%, вторая армия мира.
То есть потери большие, если в процентном соотношении какие?
Наши?
Ну нет, я имею в виду наши, если процента из 100% сколько наших потерь?
То есть почти, ну, к 100%. Вот зэки почти 100%, потому что 400 человек приехало, 400 уже их нет.
Покажіть це відео Соловйову, а то він там досі Берлін ділити хоче. Справжні російські військові, а не ті, до яких він їздить швидко б, йому пояснили, куди йому йти з його бравадами. Росіяни, схаменіться, навіщо вам війна, якщо ваші ж регіони вимирають, ще трохи і взагалі нічого не лишиться.
Мы едем вглубь Тверской области.
Это какой-то путь в пучину хтони.
Кругом заброшенные деревни, дома с провалившимися крышами.
И полуразрушенные храмы.
На улицах очень-очень мало людей.
Даже лоси не боятся выходить на дорогу. В Тверской области больше 3000 населенных пунктов, в которых дома стоят, а людей больше нет.
Остановка в одной из полузаброшенных деревень. Здесь еще кричат петухи, а значит, несколько жилых домов все же остается. И посреди поля Буквально посреди леса стоит вот такое вот деревянное покосившееся здание с яркой вывеской «Добро пожаловать».
Прямо таки ілюструє сучасну Росію. Ласкаво просимо в руїни, сірість і безнадійність. І ось це ви хочете принести до нас додому, вам самим то не соромно. У Москві вщерть згорів інститут точної механіки обчислювальної техніки, який працював на військово-промисловий комплекс так званої Росії. Робили захищені сім-карти та радари. Тепер, вочевидь, роблять вугілля. Дивіться, як горить. А ось те, що від нього лишилося. Пожежу гасили скидами води з авіації. Цікаво, чого не скинули ще й авіабомбу. Це ж для сучасної Росії вирішення будь-якої проблеми. Втім, навіть без цього від інституту мало що лишилось, і це дуже добре. Російське Міноборони показало ноу-хау в оборонці, справжня альтернатива мінним полям. Із плюсів НАТО не пройде, із мінусів Росія теж не пройде.
Дубль два. Поехали.
На відео Камчатка, багатий регіон, де добувають вугілля, мідь, нікель, ртуть, дорогоцінні камені та навіть золото та платину. Але дороги не роблять, зрештою навіщо, все одно ж росіянам тепер нікуди їздити. А ось вам кадр тижня: російського вояку захищає лялька, він возить її з собою.
Любители компьютерных игр и японских мультиков аниме.
Это, можно сказать, приносит нам удачу. Зовут ее Асуна. Она ко мне пришла из мастеров меча онлайн.
Ось такі ось розваги у Другої армії світу, чим би хлопчики не бавились, лише б не плакали. Але будуть, бо полізли на чужу територію. Ну і наостанок вам просто феєрична історія. Росіянин пішов на так звану СВО і думав, що повернеться до себе додому. Але Путін його зрадив, немає більше в нього дому.
Когда уходил на СВО, это был жилой дом. Здесь стояла железная дверь у меня. Даже ее своровали, не говоря уже там о имуществе, которое было у меня. Я же не знал, что полностью разгромили всю квартиру. Вот. И сейчас вот у племянника живу пока, потому что жить негде.
Так буває, коли приходиш забирати чужі домівки. Ми ж все давно казали окупантам, схаменіться, бо бумеранг ненависті, кинути у бік мирних людей, має парадоксальну властивість повертатися назад і бити прямо по кумполу. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.